Всім доброго дня! Вас вітає компанія AUTOFOCUS. Маємо в надходження Acura M D X дві тисячі одинадцятий рік. Автомобіль обладнаний двигуном три і сім газ-бензин. Газове обладнання вписано в техпаспорт. По лакофарбовому покриттю автомобіль в гарному стані. Має камеру заднього виду. Багажник відчиняється як автоматично з кнопки, так і вручну. Маємо третій ряд сидінь, також відсік багажнику. Ось так все працює. Переходимо на місце пасажирів. Такі дерев'яні вставки, шкіряні карти, електропідіймання опускання скла, шкіряний салон чорний. Також у нас є підігрів і охолодження сидінь, однозонний клімат-контроль, є панорамний люк. Так виглядає панель. І переходимо на місце водія. Тут повний електропакет. Є пам'ять сидінь, електрорегулювання сидінь. Все працює. Г Б О. Зустрічає нас мультикермо, де все працює. Є круїз-контроль, також є підрульові перемикачі передач. Автомобіль проїхав сто шістнадцять тисяч. Коробка автомат. Має двохзонний клімат-контроль, кондиціонер. Все зроблено в такому дерев'яному стилі. Підлокітник і бардачки. Підігрів і охолодження сидінь водія і пасажира. Штатна мультимедіа в нас стоїть. Все працює. А також є в нас регулювання руля по висоті і по вильоту. А зараз розповім, як придбати цей автомобіль. Автомобіль ви можете придбати за готівку, в лізинг або кредит. І навіть за криптовалюту. Знаходимось ми на вулиці Гната Хоткевича, двадцять два Б. До зустрічі! Всім гарного дня! З вами AUTOFOCUS.